Вітаю, друзі! Російська Федерація пропонує українським дітям тисячі доларів за підпал автомобіля Збройних сил України. Про це заявив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Така ситуація та вербування дітей зі сторони Р Ф – черговий спосіб Р Ф дестабілізувати ситуацію в Україні, заявив омбудсмен. Він додав, що наразі зафіксовані випадки підпалу автівок З С У в Києві, Одесі, Дніпрі. Лубінець також наголосив, що за такі вчинки передбачена кримінальна відповідальність. Також омбудсман закликав батьків донести своїм дітям, що цього робити не варто, а також розповісти про підступність ворога, який може вигадати нові схеми вербування в соцмережах. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, бережіть своїх дітей. Слава Україні і смерть ворогам!